Добрий день! Ми продовжуємо нашу загадкову подорож світом літератури. Тема уроку «Чарівні істоти праукраїнської міфології». Сьогодні ми дізнаємося про дивовижних істот, у яких вірили наші предки, та створимо власні історії. Що таке міфологія? Міфологія – це система уявлень давніх людей про світ, природу та надприродні сили. Це казки та легенди, що передавалися з покоління в покоління. Наші предки створювали міфи, щоб пояснити незрозумілі явища природи та передати важливі життєві уроки. Мета нашого уроку – дізнатися, познайомитися з чарівними істотами української міфології, створити, скласти ілюстрований словничок або власний міф, уявити, розвинути творчу уяву та письмові навички. Хто живе в українських міфах? Наші предки заселили світ різноманітними істотами, добрими помічниками та лихими духами. Кожна істота мала своє призначення та місце у природі. Домашні духи – домовик, хатник. Водяні істоти – мавка, водяник, русалка. Польові істоти – полудниця, польовик. Лісові духи – лісовик, нявка. Мавка – лісова красуня. Хто така мавка? Мавка – це душа дівчини, що померла нехрещеною або загубилася в лісі. Вона має довге зелене волосся та прозору спину, крізь яку видно всі внутрішні органи. Де живе? У глибоких лісах біля водойм. Характер може бути доброю до чесних людей, але мстить тим, хто ображає природу. Домовик – господар хати. Домовик – це маленький дідусь, що живе за піччю або на горищі. Він оберігає дім та родину від біди, але може й пустувати, якщо господарі ліниві. Добрі вчинки. Оберігає худобу, попереджає про небезпеку, допомагає в господарстві. Як його задобрити? Залишати молоко за піччю, підтримувати чистоту, поважати традиції. Водяник – господар води. Опис істоти. Водяник – це дух водойм, схожий на старого діда з довгою зеленою бородою, що живе на дні річок та озер. Він керує всією водяною живністю. Небезпека. Водяник може затягнути необережних купальників на дно. Особливо тих, хто купається вночі або в заборонені дні. Русалка – дівчина з води. Русалки – це душі дівчат, що втопилися. Вони живуть у воді, але виходять на берег, щоб танцювати під місяцем та заманювати мандрівників. Цікавий факт. На русальному тижні, перший тиждень після Трійці, люди не купалися та не ходили в ліс, бо русалки виходили з води та могли нашкодити.
Лісовик – хазяїн лісу. Зовнішність – високий чоловік у зеленому одязі із довгою бородою з моху. Може змінювати свій зріст. Де зустріти? У глибоких лісах, особливо там, де люди рідко ходять, може заплутати мандрівників. Його роль – оберігає лісових звірів та рослини, карає тих, хто завдає шкоди природі. Полудниця – дух полудня. Полудниця – це прекрасна молода жінка в білому, що з'являється в полях опівдні в спекотні літні дні. Вона може танцювати у полях або переслідувати тих, хто працює під час найбільшої спеки. Застереження. Люди вірили, що зустріч з полудницею може призвести до, до теплового удару, тому селяни робили перерву в роботі опівдні. Нявка – дитячий дух. Нявка – це душа дитини, що померла нехрещеною. Вона блукає лісами та плаче, шукаючи свою маму. Її плач можна почути темними ночами. На відміну від інших істот, нявка не шкодить людям. Вона сама потребує допомоги та втіхи. Якщо почути її плач, треба сказати молитву або добре слово. Відьма – знавиця таємних сил. Хто така відьма? Жінка, що володіє чарівними силами. Може творити добро і зло, знається на травах та зіллях. Чарівні вміння, літає на мітлі, перетворюється на тварин, варить зілля, насилає хвороби або лікує їх. У народних віруваннях особливо активна на Івана Купала. Може викрасти місяць або зірки, влаштовує шабаші на Лисій горі. Чугайстер – карпатський велетень. Легенда Карпат. Чугайстер – це добрий велетень, що живе в Карпатських горах. Він допомагає заблукалим мандрівникам знайти дорогу додому. Особливості: величезного зросту, вище дерев. Носить червону сорочку, має велике добре серце, може переносити каміння. Упир – нічний мандрівник. Упир – це померла людина, що встає з могили вночі та ходить серед живих. За легендами, упирем може стати людина, яка вела грішне життя або померла насильницькою смертю. Як захиститися? Наші предки вірили, що часник, свячена вода та осиковий кілок можуть захистити від упиря. Перелесник – чарівний спокусник. Перелесник – це чарівний юнак надзвичайної вроди, що з'являється самотнім жінкам. Він може приймати вигляд відсутнього коханого або чоловіка. Небезпека. Жінка, яка закохається в перелесника, може захворіти або втратити зв'язок з реальністю. Він забирає її життєві сили. Як розпізнати? Його можна впізнати за відсутністю тіні або відбиття в дзеркалі.
Як створити ілюстрований словничок? Обери п'ять-сім істот, вибери тих, що найбільше тебе зацікавили. Напиши опис для кожної істоти, зовнішність, де живе, характер. Намалюй або знайди картинку, проілюструй кожну істоту. Додай цікаві факти, легенди, прикмети, способи захисту. Оформи красиво, зроби титульну сторінку, пронумеруй. Структура словничкової статті. Назва істоти. Напиши велику і красиву назву. Зовнішній вигляд. Опиши, як виглядає істота. три-чотири речення. Місце проживання. Де можна зустріти цю істоту. Характер та вчинки. Добра чи зла. Що робить, як поводиться з людьми. Ілюстрація. Малюнок або картинка істоти. Або створи власний міф. Якщо ти маєш багату уяву, можеш створити власну чарівну істоту та написати про неї міф. Придумай істоту, яка вона, де живе, які має здібності. Створи історію, що трапилося, хто герої, який конфлікт. Додай мораль, чого навчає твій міф, яка мудрість у ньому. Як написати власний міф? Початок. Познайом читача з героями та місцем дії. Опиши, коли і де відбувається історія. Кульмінація – найцікавіший момент історії, найбільше напруження. Розвиток подій, що трапляється, яка проблема виникає, як герої намагаються її вирішити. Завершення. Як закінчилася історія, чого навчилися герої, яка мораль. Поради для створення міфу. Використовуй барвисті описи, допоможи читачу уявити твій світ, кольори, звуки, запахи. Створи живих персонажів, дай їм характер, бажання, страхи. Додай магії, нехай відбуваються дива та чарівні перетворення. Приховай мудрість, нехай твоя історія чогось навчає. Приклад, казка про лісовичка Дубка. Жив собі в дубовому гаю маленький лісовичок на ім'я Дубко. Він оберігав старе дерево, що росло на галявині. Одного дня прийшли лісоруби. Це початок твого міфу. Далі розвивай історію. Що зробив Дубко, як він врятував дерево, чи знайшов собі друзів. Використовуй уяву. Мова міфу. Яка вона? Художні засоби, епітети, зелене волосся, чарівний голос, порівняння, швидкий, як вітер, метафори, місяць світило, народні вирази. Жили-були у тридев'ятому царстві, і стали вони жити-поживати. Емоційність, вигуки «ох», «ай», «ай-яй-яй». Питальні речення, багато дієслів.
Інтерактивне завдання. Вгадай істоту за описом. Має довге зелене волосся, прозору спину, живе в лісі біля води. Це маленький дідусь живе за піччю, оберігає господарство. Це з'являється опівдні в полях, може танцювати у пшениці. Це відповіді: мавка, домовик, полудниця. Творчі завдання для класу. Працюємо в парах. Об'єднайтеся в пари, оберіть партнера для роботи. Оберіть спосіб роботи, словничок або власний міф. Розподіліть обов'язки, хто пише, хто малює. Створіть разом, допомагайте один одному. Презентуйте класу, поділіться результатом. Критерії оцінювання. Зміст і повнота. Цей критерій показує, наскільки повна і точно розкрита тема. Чи є всі потрібні факти, пояснення та приклади. Грамотність оцінюється правильність написання, орфографія, пунктуація, правильне формулювання речень і загальна мовна культура. Креативність перевіряється оригінальність роботи, нестандартні ідеї, цікава подача матеріалу, творчий підхід. Оформлення. Сюди входить структура, акуратність та логічність, чи гарно оформлений текст, чи зручно його читати, чи правильно розміщені елементи. Ілюстрації. Оцінюється наявність та якість зображень, чи підходять вони до теми, чи допомагають краще зрозуміти матеріал. Разом ви можете отримати до вісімнадцяти балів за цю роботу. Корисні ресурси, книги, Українська міфологія, Василь Скуратівський, збірки народних казок та легенд, музеї, музей народної архітектури та побуту, етнографічні музеї вашого регіону, онлайн-ресурси, сайти про українську культуру, відео про міфічних істот. Цікаві факти про міфологію. Міфи єднали людей. Спільні вірування допомагали нашим предкам відчувати себе частиною одного народу. Міфологія в сучасності. Багато українських письменників використовують образи міфічних істот у своїх творах. Зв'язок з природою. Майже всі міфічні істоти пов'язані з природними явищами та стихіями. Питання для самоперевірки. Що таке міфологія? Спробуй пояснити своїми словами. Назви п'ять міфічних істот, яких ти запам'ятав найкраще. Де живе мавка? В якому середовищі? Як задобрити домовика? Що треба робити? Чому люди створювали міфи? Яке призначення міфології?
Підсумкове завдання – твій вибір. Створи ілюстрований словничок п'ять-сім міфічних істот. Або напиши власний міф про чарівну істоту сто п'ятдесят - двісті слів. Термін здачі – наступний урок української літератури. Наш урок завершується. Дякую вам за роботу, уважність і активність. Сподіваюся, українська література і надалі приноситиме вам цікаві відкриття. Якщо ви хочете підтримати наш канал, буду вдячна за лайк, коментар або підписку. Це допомагає розвивати контент і створювати нові корисні відео. Всі матеріали до уроку в описі під відео. До наступної зустрічі! Бувайте!